Всім доброго та тихого дня. Нарешті в мене видалася змога забрати другу посилочку з Аліекспрес. Вона вже прийшла давнесенько, але я не змогла забрати, так як у нас кожного дня літають то й FPV-дрони кожні півгодини падають. Тому нас ніхто, <clears throat> вибачаюсь, прихворіла трохи. І нарешті сьогодні збігала, поки в нас така ось пасмурна погода, можу вам показати віконечко. То я швиденько-швиденько, в нас пошта, Укрпошта недалеко, іти 10 хвилинок, збігала і вам покажу, що ж я замовила. Також для декорчику. Бо я вже навіть сама вже забула, чекала, чекала і вам покажу. Тут не тільки для декорчика, але і дещо цікаве. Ось дивіться. Ось таку скриньку. Там якраз на Аліекспрес було таке новорічне, що чим більше замовляєш, там більше присилається, і тому я замовила ось таку красу. Ой, дивіться, як її починити. Сподіваюсь, що вона не поломана. Угу. Ось таку скриньку. Вся вона з пластика, але так виглядає, начебто, бачите, стекло з металом. Ось така. Вона мені вийшла, здається, 20 гривень, але бачите, ось тут пластик трішечки тріснутий. Це я хочу ілі шпульки ложити, коли я шью. Буду тут їх зберігати. У мене їх небагато. І ось так вона красива. А може ще для чогось. Ну, я брала більше для... У мене є полички там, де я шью. Хочу поставити для декорчика. А що вже наповню, потім придумаю. Але ось так виглядає. Цікаво, я думаю. І за такі кошти, бачите, який рельєф. Ось так вона ззаді виглядає. Знизу така. Така пластикова, але добротна. Так, ще я замовила ось такий, це для декору.
Можете подивитися відео, як ними декорувати. Хочу спробувати. Імітація буде дерева. Можна фарбувати потім оце фарбу, так розтягувати і шпаклівкою. Ну, спробую, а потім вам уже покажу на відео, чи в мене вийшло, чи ні. Адже я вже давнесенько хотіла, і в мене там була якраз знижки на них, тому я і взяла. Тим паче, доставка безкоштовна, якщо береш декілька позицій. Ось таке. І третє, що я купила, зараз вам покажу. Хочу зробити цікаву одну композицію. Ось, тут шурупики навіть є. Бачите? Ось. Отаку пташечку металеву. Справжнього металу. Бачите, дирочки є для шурупиків. Я побачила відео у пані Юлі із каналу Хо Юлі, пані Юлі в садочку. І тому вона багатенько купляла таких виробів, але вона, здається, на Тему купляла. Ну, а я на Аліекспрес також. В неї там і білочки є, і бабочки, і що тільки вона не замовляла, дуже гарні зайчики. А мені сподобався ось такий горобчик. Хочу зробити одну композицію, якщо в мене вийде. Але такий гарнесенький, дивіться, метал товстесенький, такий, начебто старенький метал. Ну, вже як буду робити композицію, вам потім ще зніму відео. Так що ще все це ви побачите в наступних відео. Ну, звісно, якщо вам буде цікаво і ви будете дивитися далі мій канал, тому підписуйтесь і дивіться, я вам покажу багато що різного. Ну, сподіваюся. І зараз я вам ще покажу, чим я зараз займаюся, який роблю декор для саду із бетону. Тому не виключайтеся, чекаю вас далі. І поки погана погода, поки в нас виключають світло, потрішечку ще роблю декорчик. Ось так. Такі бетонні кулі. Бачила, продаються в інтернеті. Ну, це тільки чорновий шар. Ось отак вони виглядають. А потім уже нанесу я декоративний шар і вам покажу відео, як їх зробити власноруч, без формочок, легко, швидко. І головне, що вони вам вийдуть набагато дешевше, ніж якщо б ви купили їх в інтернеті. Тому, якщо цікаво, слідкуйте за каналом. Як зроблю, і ще хочу більше зробити кулі, і потім я вам покажу з різним декорчиком їх.
І трохи більше, ще там я дещо придумала. Але вже не в цьому відео. Он на фоні 5-літрової це бутилочки, їх десь діаметр 35 см. Такі кулі. Тому всім дякую за перегляд, тихих днів, гарних ідей, теплої зими, щоб у ваших домівках було світло і рідні були з вами живі й здорові. До побачення!